Всім привіт, друзі! 2 травня. Акація зацвітає. Це надзвичайно ранній строк. Рекорд раніше був 8 травня, це було до війни. А взагалі строки цвітіння в Запорізькій області це 15, 20, десь 25 травня. Це 20 років тому я спостерігав. Те ще як в школу ходили, останній дзвоник був, акація пахла. Ну, вже пахне і бджоли он щось там клюють її. Це я вам показую деревину найбільш таку пізнім цвітінням, а в місті Запоріжжя вже вона цвіте повним ходом. В посадках вона ще трошки пізніше зацвітає, тут провітрюється, провіває. Ну, щоб акація гарно виділяла, треба гарна погода їй, щоб не дуже жарко було, бо вона швидко згорає. І щоб не було приморозків. Ну і доща, щоб не було, дуже вона вередлива дівка. Чому це погано, що вона рано зацвітає? Тому що буде менше меду. А чому буде менше меду? Тому що бджіл ще не так багато в вуликах. Бджоли не встигають за природою, за таким раннім розвитком. Так, вони раніше почали там матки червити, нарощуватись, але цикл бджоли біологічний 21 день. От від яйця до того, як вона вилупиться. А льотних бджіл ще менше, вона стає льотною ще пізніше. Щоб літала в поле. Спочатку вона працює в вулику, молода бджілка, тому меду буде менше, я так думаю, чим завжди. Чим пізніше зацвітає медонос, акація, тим більше бджіл робочих вулику, які можуть нести нектар. Їдемо з пасіки, трохи замучені, працювали цілий день. Всім дякую за увагу, до скорої зустрічі. Пока.